Нема чого мріяти про те, що я маю троє дітей, мене не заберуть. У мене брат загинув на війні, я десь прочитав в законі, що я маю право. Ні, ні, друзі, ви маєте реалізувати це право. Це є гіпотетичне право, а відстрочка – це коли ви подали документи і орган військового управління прийняв рішення про надання вам такої відстрочки, що ви зробили і подали відповідні документи. Знаєте, що найсмішніше? Я колись розказав, викладач, який має науковий ступінь, і він не мав відстрочки. Я поясню, от ти, друже, точно би постраждав. Чому? Тому що той, хто має троє дітей, чи як я привів приклад брата, який загинув на війні, да, його можуть ТЦК зухвало, знаєте, закрити очі, каже, а ми не зобов'язані. До речі, це позиція Верховного суду, що ТЦК не зобов'язані за вас збирати дані про те, чи є у вас, чи нема відстрочки. Ви повинні її А. Отримати, Б. Мати докази, що ви вже звернулися за отриманням цієї відстрочки. От ці люди. І в таких випадках, навіть якщо вас порушенням закону мобілізують, то ви автоматично маєте право бути звільненим, оскільки частина підстав для відстрочки співпадає з частиною підстав для звільнення. Ну, наприклад, науковий працівник чи педагогічний працівник, умовно кажучи, чи особа, в якій там сімейний стан, догляд, вони відрізняються, і така особа звільнена не буде.